Місце: Санкт-Петербург, метраж 181 к, кімнати 5, санузли 3, питомці 2 кота. Дизайн Яна Грошева. Коротенько. Дизайнер Яна Грошева створила дизайн-проект великої квартири для сімейної пари з дочкою 8 років. Одне з основних побажань замовників – ультрасучасний інтер'єр з яскравими акцентами. Серед побажань господарів було виділити їдальню зону, об'єднати кухню і вітальню, зробити простору гардеробну і, найголовніше, облаштувати ігрову зону для дітей. До дочки часто приходять в гості друзі. Подробиця. Початкове планування цієї квартири Шкдюдергофцлюб майже повністю відповідало вимогам замовників, тому дизайнер не робила перепланування, а скоріше удосконалила наявний простір. Квартиру розділили на дві частини – громадську та особисту. У загальній зоні опинилися кутова кухня з островом, барною стійкою, вітальня, повновцінна їдальня з великим обіднім столом і дитяча ігрова. Її можна заховати за перегородкою. В іншій частині квартири розмістили приватні кімнати, дитячу та майстер-спальню з власною ванною за скляною перегородкою. Ще одна особливість цього проекту – дизайнер використовувала всі лоджії для облаштування різних зон відпочинку. З їдальні можна вийти в лаунж-зону з м'якими диванами і великим. На балконі при майстер-спальні організували робочий кабінет, а в дитячій – місце для малювання і додаткові системи зберігання. Разом з Яною Грошевою над проектом працювала дизайнер Діана Бганова. Разом вони розробили обстановку для кожного приміщення, щоб витримати інтер'єр в одному стилі, але при цьому надати кімнатам індивідуальність. Для основної обробки стін вибрали фарбу Фаровбал. Щоб зробити поверхні цікавіше, додали декоративні молдинги. У кухні та санвузлах також використовували штукатурку під бетон, зробити простір тепліше і затишніше допомогли панно з дерев'яних рейок в обробці стін і світлий паркет, який поклали французькою ялинкою. Всі системи зберігання будуть виготовлені в Петербурзі за ескізами дизайнера для розміщення основного обсягу одягу і особистих речей. Виділили цілу кімнату, гардеробна з місткими шафами і вікном. Це просто мрія. Ще одну гардеробну облаштували в передпокої. Вона для верхнього одягу і спортінвентарю. Вбудовані шафи з дзеркальними фасадами відмінно вписалися в інтер'єр їдальні. Вони відбивають світло з вікна і практично непомітні в просторі. У дитячій також спроектували системи зберігання для одягу, книг та інших речей. Зайвими вони точно не будуть. Всі корпусні меблі будуть замовляти в майстернях. А м'які меблі та освітлювальні прилади дизайнер вирішила підібрати з готових варіантів на TopTen. Для сучасного інтер'єру з елементами класики і ар-деко відмінно підійшли дивани, стільці, банкетки з оббивкою з оксамиту, мікровелюра, бавовни. Замовникам хотілося додати яскравих відтінків. Так з'явилися бірюзовий диван, коралові обідні і жовті барні стільці. У фурнітурі перевагу віддали золотим і латунним деталям.
Декор став фінальним штрихом, затишний текстиль, картини і постери, свічники і вази з квітами зроблять інтер'єр більш живим і домашнім. У дитячій дизайнер планує використовувати предмети декору, зроблені руками дочки замовників, це створить особливу атмосферу. Планування. Бренди представлені в проєкті: спальня, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, тумба, брадін, десігн, кушетка, банкетка, софта, студіо, консоль, те іде, кавовий столик, савої, ліжко, ласка фамілі, все TopTen. Освітлення, світильник, люсуле, лофт, лампа настільна, десондо, все. TopTen, ванна при спальні, освітлення, бра, децондо, підвіс, кнот, вітальня, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, крісло, цосмо, диван, те іде, журнальний столик, арда, все, тортеп, столовая, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, стіл, юніка моблар, освітлення, люстра, кінклік, гостьовий санвузол, освітлення, підвіс, цосмо, лаунж-зона, меблі, пуф, ван, освітлення, праді, вінери, дитяче оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, ліжко, та освітлення, люстра з плафонами, делікт. TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.